І ми продовжуємо наш ефір ситуацію на Харківщині. Там рятувальники другу добу продовжують боротися із лісовою пожежею у Балаклійському лісництві. Про це вони повідомляють у телеграмі. Подробиці дізнаємося більше від речника Де Ес Ен Ес України у Харківській області. До нашого ефіру доєднається Євген Василенко, і в нього, сподіваюся, більше розпитаємося, яка там зараз ситуація і чи вдається нашим вогнеборцям взяти під контроль пожежу, яка, нагадаю, поширюється у Балаклійському лісництві.
Так, пане Євгене, чи чути нас зараз? Поки налаштовуємо, але є інформація з того, що відомо від Де Ес Ен Ес, про те, що у лісництві поблизу Балаклія пожежа триває вже дві доби.
Дві доби, так.
Підказують, що пан Євген з нами на прямому зв'язку. Пане Євгене, вітаємо вас в нашому ефірі.
Вітаю.
Вітаю, студія.
Дякуємо, що доєднались. Розкажіть, будь ласка, якою, як зараз триває боротьба з цією пожежею, які масштаби зараз спостерігаєте?
Так, триває ліквідація даної лісової пожежі на території Балаклійського лісництва Ізюмського лісгоспу Ізюмського району. Безпосередньо горить хвойна підстилка, низовий ліс у хвойному лісі неподалік міста Балаклія та села Борщівка. На місці працюють рятувальники. На сьогоднішній день близько шістдесяти рятувальників та шістнадцять одиниць техніки. Працюють сапери Де Ес Ен Ес, так як ця територія була окупована з березня по вересень дві тисячі двадцять другого року, і ворог мінував дану територію, в'їзди до лісів, безпосередньо самі ліси та лісосмуги, тому, тому це також сприяє тому, це ускладнює гасіння пожежі. Тому на місці події працюють і піротехніки Де Ес Ен Ес, працюють медичні розрахунки, а також працівники лісгоспів.
А розкажіть,
Тобто лісова пожежа, гасіння лісової пожежі ще триває. Наразі це сорок гектарів низової пожежі, і рятувальники роблять все можливе для того, щоб локалізувати і в подальшому ліквідувати дану пожежу.
скажіть, що ще ускладнює гасіння? Висока температура, чи є вітер і чи є поряд е, будівлі?
Так, поряд, поряд є житловий сектор, але в перший день, в перший день пожежі, а саме дванадцятого серпня, існувала загроза перекидання на житловий сектор, але рятувальники спільно з лісівниками миттєво прибули до місця події, мінімізували перекидання полум'я на житловий сектор, запобігли поширення вогню. І наразі немає загрози безпосередньо житлу людей. Всі роботи наразі тривають щодо ліквідації цієї пожежі безпосередньо в самому лісі і проводяться всі Оперативні заходи для того, щоб швидко ліквідувати цю пожежу. І ще є така загроза, ну я вже казав, що це детонація вибухонебезпечних предметів. Так, вона існує, вони були, чути було детонацію боєприпасів. Тому перед тим, як до місця, де є осередки займання, осередки горіння, зайти вогнеборцям, перед цим проходять піротехнічні групи і розміновують цю територію.
Що ж, бажаємо удачі вогнеборцям у цьому і будемо обов'язково повертатися до цієї теми. Євген Василенко, речник Д С Н С України в Харківській області, був з нами на прямому зв'язку і розповів про пожежі у Балаклійському районі лісництві на Харківщині.